Доріжку в небо радість проміта. Сонет. Тло заграва. В тарілочці, ага, попередньо скажу, дві дулі – це не тільки рукою показані проти нечистого, а і дуже солодкі груші дулі. Тло заграва. В тарілочці дві дулі. Тягарці літа. Мім уздовж кодоли, в руці стілець, відтинки феодальні з пологами і криком породіллі, калюжі крови, кілька потороч, містки через провалля без поруч, той самий біль з різних кутків й сторіч, димки в долоні важить добирач. Не обрій, а на шворці вітром блузка. Здається, вже так невимовне близько. Мікрон тепла всю міжпланетну плазму і сапетоном важелі залізні. І набік загати, шори, хомути, доріжку в небо радість проміта.